На ручниках по автобусу замість суду передова російських мобілізованих, які відмовляються воювати, відправляють на найважчі напрямки фронту, як правило, в один кінець. Фактично, це цих сталінських практик, штрафних батальйонів. За даними американського інституту вивчення війни, тих, хто не захотів воювати проти України, замість судових процесів очікує участь у штурмах на харківському та донецькому напрямку, саме там, де росіян зараз гине найбільше. из переписок нам стало известно, что на утреннем общебригадном построении военнослужащим Восковой части 16871 полковник Черненко девочки как его там Игорь Дмитриевич Игорь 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 Дмитриевич, Игорь Дмитриевич из й армии объявил о том, что все военнослужащие, в том числе написавшие рапорта об откаде от участия в спецоперации, будут в принудительном порядке направлены на Украину. Количество дезертиров растет когда, согласно даже открытой части судебной статистики, количество таких дел возросло в десятки раз. Ну, совершенно очевидно, решили воспользоваться такой же вот традиционной формой давления. При цьому російську владу не бентежить навіть те, що по деяким випадкам відмов справи вже перебувають на стадії розгляду судом. Журналісти з'ясували, що щонайменше 170 судових справ над відмовниками було припинено а обвинувачуваних відправили до України. При этом следчие, прокуроры и адвокаты про это даже не знали. Фактически вот такими, э, в таком приказном порядке, со стороны исполнительной власти, э, просто изымают из судебной системы этих людей эти дела. Э, причем, скорее всего, это происходит э, на, на, благодаря действиям э, сотрудников ФСБ, российских спецслужб, которые имеют возможности э, э, и полномочия Вмішуватися в роботу следствия і суда повномочіні негласні, розуміється. Якщо ж і після прибуття на фронт людина продовжує відмовлятися воювати, тут методів впливу набагато більше, і останні набагато жорсткіші, в тому числі поміщення там на підвал. И, э, э, тем более, что вот недавно как раз узаконили полевые гауптвахты. Раньше этого нельзя было. Сейчас можно в любое неприспособленное помещение, даже не помещение, просто яму сажать провинившихся. Это пытки, это избиение, это э, угроза расстрела, Иногда это нанесение увечий, в том числе огнестрельным оружием. У виняткових випадках відмовник може опинитися на небойових посадах. Відомі випадки, коли мобілізованих відправляли до прикордонних військ, а досвідчених бійців прикордонників викликали на фронт. Але на таку ротацію безоплатно можна не розраховувати. Це все, ще пов'язано на корупції, то тобто, є платять командиру гроші, щоб він їх не відправляв в якісь штурмові групи штурмові підрозділення. А провінівшихся наоборот посилають на обої, на намінний поля на прострілювами точки, где вони з большею долі вероятностю подібають. Проект «Хочу жить організований нашим головним розвідуправлінням. У таких умовах залишається, мабуть, найкращим рішенням для тих, кого все ж таки пригнали воювати в Україну. Тисячі росіян уже скористалися цією нагодою вижити.